Хм, ну, напевно, я маю сказати вам привіт, тому що мене не було тут, ну, не багато, не мало три місяці. Так, відео буде коротке і сумбурне, тому готуйтесь. Відео буде про моє перше татуювання. Насправді, набити саме таке тату була, можна сказати, мрією, але ця мрія якось дуже спонтанно здійснилась. Десь за місяць до приїзду моєї сестри ми почали перекидуватись ескізами тату і жартувати на те, що було би класно набити парне або трійне з нашим старшим братом. І коли сестра приїхала з-за кордону в гості, ми пішли до брата, запропонували, ну а він не сильно довго думав і погодився майже одразу. Тоді сестра списалась з майстринею, і вже через тиждень ми йшли на сеанс. Нам трьом набили ці тату за хвилин сорок. Що я можу сказати про відчуття під час набивання самої тату? Це було не боляче, скоріш неприємно, тим паче тату була невелика, там були тільки тонкі лінії, і це було наче тебе кіт дряпає, і все, десь на чотири з десяти.
Попі, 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 попі.
Потім ми доглядали за тату, це тривало десь тиждень, і загоїлись вони дуже швидко.
От одного до десяти. Біль.
Один десять.
Мені тепер не страшно бити наступні свої татуювання, і я сподіваюся, коли мені виповниться вісімнадцять, я обов'язково піду і зроблю собі іще тату. Буду наслідувати своїх старших брата і сестру, тому що в брата теж вже три татуювання, у сестри вже чотири татуювання, і буду такою самою. Привіт.
Кажу, горизонтально знімаю, вона <laughs> вертикально знімає.
Ладно. Я дуже рада тому, що моя маленька мрія виповнилась, і напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи є у вас тату, чи хочете ви собі тату, і мені буде дуже цікаво почитати. Особисто для мене це тату буде означати, що мої старші тепер завжди поруч. Хоч ментально ми і завжди поруч, але тепер буде і фізична частинка, яка буде мені нагадувати, що в мене є така чудова опора і підтримка в незалежності від того, наскільки далеко ми один від одного знаходимось. Напишіть, як вам, особисто мені дуже подобається. Я їх дуже люблю. І брата, і сестру, і татуювання. Всім па-па!